Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Перелітні птахи – це птахи, які восени відлітають у теплі краї, а навесні повертаються назад. Навесні, коли сніг тане і з'являється перша зелень, до нас повертаються перші перелітні птахи. Вони прилітають із теплих країв, де зимували, щоб знайти собі новий дім і вивести пташенят. Одним із перших птахів, які повертаються навесні, це шпак. Його можна пізнати за мелодійним співом. Він прилітає, коли ще лежить сніг, і весело співає свої перші весняні пісні. Шпаки селяться в дуплах дерев або в шпаківнях, які люди готують для них. За шпаками прилітають жайворонки. Їх можна помітити високо в небі. Вони літають і співають над полями. Жайворонок – символ весни, бо він оповіщає про теплі дні. Ластівки прилітають трохи пізніше і будують гнізда під дахами будинків. Трохи пізніше прилітають лелеки та журавлі. Лелеки будують великі гнізда на дахах будинків або стовпах. А журавлі збираються у великі зграї і танцюють свої красиві весняні танці. Перелітні птахи – це справжні вісники весни. Вони приносять із собою радість, тепло і нове життя. Коли птахи повертаються, природа оживає, стає тепліше, всюди чути спів, а люди радіють весні.
Птахи долають тисячі кілометрів, щоб знову оселитися у своїх рідних місцях. Тому ми повинні берегти пташок, допомагати їм і охороняти природу.